Історію, яку мама не знає. Приходить Лена на репетицію і каже: «Дівчата, у моєї мами в цьому році буде ювілей. Я дуже хочу, щоб ви вивчили для неї якусь гарну спеціальну пісню. Таку, щоб от поєднувала всю нашу родину від мами до доньки, до внучки, і так далі». І каже: «Мені припала одна пісня так до душі, «Сік землі». Послухайте її. Така красива пісня». А ми питаємо, як ми їй будемо вчити їй сюрприз, якщо вона ходить на всі репетиції? От скажіть, от як ми зробимо цей сюрприз? І, в общем, ми там думали, гадали, поки її дві репетиції не було, ми самі співали, а потім, ну, ми зрозуміли, що не можна це від неї приховати. І так ми її тихенько вчили, але, мама, ви знаєте, що ця пісня була вивчена саме для вас. І, мабуть, ви настільки її полюбили, настільки ми її окрилили, що саме її ми обрали на всеукраїнський конкурс пісень, де серед 70 колективів у нас було гран-прі. Саме цю пісню ми виконували і здобули перемогу. На жаль, у нас не у всіх мікрофони, ми не можемо всіх озвучити. Так, але
Вас дуже добре чути.
Дякую.
Дуже добре.
Тогда тише музыку. Тише.
Є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без струміння човен не пливе, без коріння сохне все живе. З нами линуть у добрій журбі материнські очі голубі. Чарівлива пісня живить нас, і сумління сповідає час. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без каміння човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Дуже гарно.
Є в моїх садах мале село, є криниця, чисте джерело. А коли вертаюсь я з доріг, я цілую батьківський поріг. З роду вік кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без каміння човен не пливе, без коріння сохне все живе. З роду вік кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без каміння човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Молодці!